Я хотів взяти тебе до себе додому спати. Ти що сказала? Тебе жінка, а де я буду спати, жінка буде ревнувати. Но, но, і того, но, і так є правда.
То, то, то точно, то, то, то так і є правда.
Я потім сказав, давай готель тобі зніму. Ти сказала, ні, краще дай мені ці дві тисячі гривень замість готель. Я тобі дав дві тисячі гривень.
Не так було, не так.
А як було? А як було?
Не пізди, у тебе в кармані було гроші.
В кармані було, я тобі їх дав.
Що, що?
Ти сказала, я тобі хотів зняти.
Хуй чого ти мені дав за ті слова?
Я, ти сказала, з- я, я кажу, давай зніму тобі готель.
Добрі? Добре?
Я казав,
Який готель мені ти знімав? Який готель?
я казав, давай я тобі зніму готель, щоб ти не спала на вулиці.
Який готель ти мені взяв, бля?
Так я не зняв тобі, Світлана, ти сказала, не треба.
Що ти зразу мені наїжджаєш на мене?
Ти сказала, не треба, краще дай мені ці гроші. Я тобі дав дві тисячі гривень за номер.
Ну, ти краще, да, ти мені дав.
Ну, і ти пішла додому спати. Ну, правда.
Неправда, не було так.
А де ти спала?
Не ба, неправда, іди.
Я потім поговорив з твоїми батьками, і ти спала вдома.
Да, а тебе то касає, де я хочу спати, блядь, о, твої рубашки.
Ну так хасає, бо свиня спала в тебе в ліжку, і я переживав.
Ну, що хочеш?
Свиня залізла до тебе в ліжко.
Ну, а що хочеш від мене?
І що свиня там зробила в ліжку, ти знаєш?
А що?
Не знаєш?
Що?
Ти не чула?
Що, що?
Що там свиня зробила в тебе в ліжку? Залізла в твоє ліжко свиня.
Ну, добре, ладно, ладно.
Но.